Білим голубом з неба спустився до мене і звільнив грішну душу від горя і мук. Я твоєю любов'ю навіки спасена. Ти Отець мій, ти Син, ти мій Бог, Святий Дух. Ти є скеля моя. Боже, ти не людина, ти наповнюєш радістю, мир подаєш. Над бідою несеш мене, наче дитину, і долину смерті за руку ведеш. Як порой душа моя сповнена страхом, і тривожить питання, як бути, як жить. Ти нам поміч щоразу спішиш білим птахом. Ніхто так, як ти, нас не зможе любить. Дні бувають важкі, розбиваються мрії, часто падаю, я спотикаюсь без сил. Але знову в душі воскресає надія, коли чую я шелест твоїх вірних крил. Ворог ходить, слідами бажає втоптати, мою душу в болото кричить не змогла. Знову впала й ти, душа, на ноги не встати, знову впала, і ти одна, в душі твоїй стільки є зла. Подивися на себе, твій одяг нечистий, Дух Святий відступає, щастя нема. Не простить Бог тебе, ти спіткнулась навмисно, твоє серце як камінь, у ньому зима. Але з тихого неба Ісус промовляє: я за тебе, дитина моя, постраждав, кожен раз у видіннях тебе підіймаю, як овечена не раз з хижих лап рятував. Бачиш рани мої, це дитина за тебе, я одежі білішими снігу зроблю. Як низько впадеш, підійму аж до неба. Все тому, що люблю, все тому, що люблю. Неосяжна любов, як її зрозуміти? В ній є стільки тепла до людини жалю. Кров пролив на хресті, мусив болі терпіти, а тому, що люблю, все тому, що люблю. Твоє серце я скарбом безцінним вважаю, що не раз благодаті я на нього зілью. Бережу я тебе, і скорботи всі знаю, все тому, що люблю, все тому, що люблю. І Святим Духом я потішаю, рятую, і надміру страждання тобі не пошлю. Днів прекрасних твоїх я шедевр малюю, все тому, що люблю, все тому, що люблю. Небо нині відкрите для тебе, ти дійдеш, лиш тримайся за руку мою. Для тебе вінець же готовим тримаю, бо навічно, безмежно і щиро люблю. Амінь.